Пресвята Пані Володарко моя, Богородице Небесна Царице, врятуй і помилуй мене грішну рабу Твою від неправдивих наклепів, від всякої біди і напасті, і несподіваної смерті. Помилуй мене в денні години і ранкові, і вечірні, і повсякчас охороняй мене, стоячу і сидячу збережи, і на всяких шляхах ходячи, і міцно сплячі години, покрий мене і заступи. Захисти мене, Царице Богородице, від усіх ворогів моїх, видимих і невидимих, і від усякого зла. На кожному місці і на всякий час будь мені мати пребдобра стіною непоборною і заступницею міцною. О, Пресвята Пані, Царице, Богородице Діво, прийми негідну молитву мою і охорони мене від несподіваної смерті, і дай мені перше кінця покаяння. Хранителько життя мого, явися мені пречиста, і визволи мене від бісів в годину смерті, і по смерті мене упокій. Амінь.